Гармонійний всебічний розвиток дитини можливий лише там, де два вихователі – сім'я і школа, впевнені освітяни. Педагоги загальноосвітньої школи номер 13 намагаються зробити так, щоб шкільне життя дітям запам'яталося назавжди своїми справами, своєю участю дітей у цих справах. Тому і проводиться велика кількість різноманітних заходів, до яких залучають дітей і батьків, де вчителі стають не просто наставниками, а дійовими особами колективних творчих справ.
Я неодноразово вже говорила і буду говорити, що наша школа – це родина. У нас не стільки-то багато учнів, всього 220 чоловік, і тому то один одного знаємо з дитинства. Це по-перше. По-друге, ми активно співпрацюємо з батьками, які є теж членами нашого колективу. Від того, наскільки ми будемо працювати разом, залежить все-таки результат. Це і досягнення в зовнішньому незалежному оціненні, це і досягнення у олімпіадах, і взагалі у вихованні справжнього громадянина. Ми не нехтуємо батьками, ми з ними співпрацюємо. Я вважаю, лише співпраця, порозуміння дадуть результат. А це, мені здається, головне у нашій роботі.
Побувавши разом з заступниками директорів шкіл з виховної роботи на родинному заході в 11 класі під назвою «Шануй батька і матір свою», ми відчули, що клас «Родина» об'єднав і згуртував дітей і батьків. Це майстерня, де виховуються духовні цінності народної культури, родинні традиції, це пошук нового сенсу життя через ідеали добра, любові, честі. Діти змогли подякувати батькам за турботу і ласку, за розуміння. Як могутня ріка бере свою силу з маленьких джерел, так і наша країна, місто, школа збагачуються маленькими родинами, сім'ями. І хочеться нам, щоб річка була повноводною, а велика родина, часточкою якої є школа, щасливою. Ми часто чуємо, що діти – це майбутнє держави, і турбота про них – це обов'язок дорослих. Та чомусь останні роки з'явилась нова категорія дітей, яких звично називають діти вулиці. Дитяча безпритульність та бездоглядність не може не хвилювати. Розповісти про дану проблему в 13-й школі змогли завдяки виставі «Діти гранітних кар'єрів», авторами якої є заступник директора з виховної роботи Неля Шиян та завідуюча дитячим садочком номер 22 Оксана Геращенко.
Діти на вулицях і діти вулиць – це проблема цілої нації. Це наш біль, наша правда і наша віра. У Нелі Миколаївни Шиян з'явилася ідея вплинути на громадську свідомість засобами мистецтва. Таким чином народилися діти гранітних кар'єрів, тому що кругом нас кар'єри, гранітні та інші. І ми маємо дітей, які живуть і проживають свої найкращі роки в них. Дитяча бездоглядність не повинна лишатися осторонь.
Реальна ситуація свідчить, що проблема дітей вулиці з'явилась не вчора. Іноді важко навіть пояснити, що спонукає дитину залишити родину, школу, близьких людей і йти на вулицю. Учні 7-10 класів, які грали у виставі, розповіли, чому хлопці і дівчата йдуть з дому, і що слід робити, аби такого не допустити, і як вирвати підростаюче покоління з прірви під назвою «Вулиця». Після вистави ми попросили учасників семінару поділитись враженнями від заходу.
Спектакль дійсно морально дуже вплинув і на мене, і я бачила по своїм колегах, бо дуже багато було сліз на очах. Скажімо так, це питання розглядається, ну, як історична для кожної школи. Були проведені дуже чудові, класні виховні години про істину, любов, про взаємини з батьками. Ми дуже багато дізналися про історію 13-ї школи. На вищому рівні була проведена презентація цієї школи. Дуже багато чого ми для себе взяли як заступники директорів з виховної роботи. Ми дякуємо Нелі Миколаївні, вона поділилася своїм досвідом роботи.
Виховання підростаючого покоління в мікрорайоні Мирний та Чолівка неможливо собі уявити без співпраці дитячого садочка номер 22, підліткового клубу «Сузір'я» та загальноосвітньої школи номер 13 і, звичайно ж, без батьків. Тільки разом можна забезпечити яскраве, наповнене працею і грою, творчістю і дружбою, мрією та радістю виховання, говорять педагоги.